Любов – це не гучні слова чи ефектні жести, а тиха мелодія душі, що звучить у глибинах підсвідомості. Карл Юнг, дослідник таємниць людської психіки, вчив, що справжня прихильність ховається не в яскравих спалахах, а в тонких відтінках повсякденності. Це невидима нитка, що єднає серця, проявляючись у жестах, поглядах і мовчанні, які говорять більше, ніж слова. Але як розпізнати цю мелодію, коли вона звучить так тихо? Як відчути тепло, що ховається за стіною стриманих емоцій? Справжня любов за Юнгом – це містичний зв'язок, що виходить за межі свідомого. Вона живе в несвідомих реакціях, у тому, як душа відгукується на присутність іншої. Це не про гучні обіцянки, а про делікатні знаки, які легко пропустити, якщо не знати, куди дивитися. Людина, що відчуває глибоку прихильність, може не говорити про неї, але її поведінка видає внутрішній трепет у тому, як вона слухає, як реагує, як намагається бути ближче, навіть ховаючи свої почуття. Одним із таких знаків є несвідоме віддзеркалення. Душа, що прагне близькості, мимоволі переймає манери, інтонації чи навіть спосіб мислення іншої людини. Це природний ритм психіки, яка шукає гармонії, ніби танцюючи в унісон із тим, хто їй дорогий. Таке віддзеркалення не просто збіг, а тихе зізнання, що твоя присутність має значення, що твої думки і звички стають частиною чужого світу. Іноді прихильність проявляється у парадоксальному віддаленні. Людина, чия душа тремтить від почуттів, може раптово відступити, ніби боячись, що її емоції стануть надто очевидними. Юнг пояснював це страхом уразливості. Відкрити серце означає ризикнути. Таке віддалення – не ознака байдужості, а спроба заховати внутрішній вогонь, що палає занадто яскраво. Це мовчання говорить голосніше за слова, якщо вміти його почути. Ще одним відлунням любові є гумор – легкий, грайливий, що створює невидимі мости між душами. Жарт, звернений до тебе, чи ніжне піддражнювання – це спосіб наблизитися, не відкриваючи всіх карт. Такий гумор – це маска, за якою ховається бажання бачити твою усмішку, чути твій сміх, відчувати твій відгук. Це делікатний спосіб сказати «ти мені не байдужий», не промовляючи цього вголос. Любов також живе в увазі до деталей. Людина, чия душа резонує з твоєю, помічає дрібниці, твої вподобання, мрії, навіть мимохідь сказані слова. Ця чутливість не просто уважність, а знак, що ти займаєш особливе місце в її думках.
Юнг вчив, що такі деталі – це відображення несвідомого, яке фіксує все, що пов'язане з об'єктом прихильності, ніби створюючи внутрішню мапу твоєї душі. Погляди, що крадуться в тиші – ще один голос любові. Очі, що слідкують за тобою, коли ти цього не бачиш. Або швидкий погляд, який відводиться, щойно ти його помічаєш, говорять про внутрішній трепет. Це несвідомий танець душі, що прагне близькості, але боїться бути поміченою. Юнг називав такі моменти проявом психіки, яка не може приховати своєї правди. Справжнє слухання – це мистецтво, що відкриває глибину почуттів. Людина, яка не просто чує, а відчуває твої слова, вловлює відтінки твого голосу, помічає емоції за твоїми фразами, демонструє більше, ніж інтерес. Це готовність бути з тобою на одній хвилі, розділяти твої радощі і тривоги. Таке слухання – це тиха обіцянка «Я тут, бо ти мені важливий». Особлива манера спілкування – ще один знак. Людина, чия душа тягнеться до твоєї, може змінювати свій тон, обирати слова обережніше або, навпаки, ставати жвавішою у твоїй присутності. Це несвідоме прагнення виділити тебе, створити зв'язок, який відчувається як унікальний. Такі моменти, ніби таємна мова, зрозуміла лише вам двом. Найглибший прояв любові – це тиха турбота, що не шукає похвали. Це дрібні жести, питання про твоє самопочуття, бажання полегшити твій день, готовність бути поруч у складні моменти. Така турбота – це не про демонстрацію, а про щире бажання бачити тебе щасливим. Юнг вчив, що ці дії – відображення душі, яка любить без умов. Любов за Юнгом – це не те, що можна виміряти чи пояснити. Вона живе в глибинах психіки, проявляючись у тонких сигналах, які важко помітити, але неможливо ігнорувати. Ці знаки ніби зірки на нічному небі. Вони не кричать про свою присутність, але їхнє сяйво видно тому, хто вміє дивитися. Навчившись розпізнавати їх, ти відкриваєш новий вимір людських зв'язків. Часто ми чекаємо гучних зізнань, але Юнг наголошував – справжня любов говорить тихо, вона не потребує сцени, бо її сила у щирості. Людина, що відчуває глибоку прихильність, може ховати свої почуття за стіною страху чи невпевненості, але її душа видає себе в кожному погляді, жесті, слові. Це мова несвідомого, яку можна почути, лише прислухавшись до тиші.
Розпізнавання цих знаків – це не лише спосіб зрозуміти іншого, а й шлях до себе. Юнг вчив, що любов – це дзеркало, в якому ми бачимо не лише іншого, а й власну душу. Помічаючи тонкі прояви прихильності, ти вчишся цінувати себе, адже твоя присутність викликає такий трепет у чиїсь душі. Це нагадування «ти вартий любові», навіть якщо вона ще не озвучена. Така любов – це не про володіння, а про співіснування. Вона не вимагає, а дарує, не примушує, а запрошує. Людина, що любить по-справжньому, не прагне змінити тебе, а хоче бути частиною твого світу, поважаючи твою унікальність. Юнг називав це танцем душ, де кожен зберігає свою мелодію, але разом вони створюють гармонію. Розпізнаючи ці тихі знаки, ти відкриваєш не лише чужі почуття, а й власну глибину. Ти вчишся бачити любов там, де раніше бачив лише буденність. Це мистецтво – помічати неочевидне, відчувати невидиме, цінувати те, що не кричить про себе. Юнг вірив, що любов – це сила, яка трансформує, і вона починається з уміння бачити. Але любов – це не лише про іншого, це про тебе. Помічаючи знаки прихильності, ти починаєш розуміти, як твоя душа резонує зі світом. Ти вчишся довіряти собі, своїй інтуїції, своїй здатності бути любленим. Юнг казав: ми зустрічаємо себе в інших, і ці зустрічі – це шлях до цілісності. Справжня любов не завжди приходить із фанфарами. Вона може бути тихою, майже непомітною, але її сила у глибині. Це зв'язок, що не потребує доказів, бо він відчувається в серці. Навчись слухати цю тишу, і ти побачиш, як світ наповнюється теплом, яке завжди було поруч, але чекало твого погляду. Поспостерігай за своїм оточенням. Чи є хтось, чиї жести, погляди чи слова видають більше, ніж здається? Чи помічаєш ти ці тонкі знаки, що говорять про прихильність? Юнг вчив, що любов – це не лише почуття, а й мистецтво бути присутнім. Відкрий це мистецтво в собі, і ти побачиш, як змінюється твій світ.